Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про зміну тактики військ РФ при веденні штурмів на Херсонщині. Наскільки підготовлений ворог, аби вести наступальні операції, чого чекати влітку та чи використовують росіяни нові види озброєння на Херсонському напрямку. До ефіру приєднається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо, тож ставте свої питання у коментарі. А до нас приєднується наш гість. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Отже, що наразі відбувається на лівобережжі і чи готує ворог влітку масштабні наступальні операції на правобережжя?
Ну, на лівому березі зараз, ну, так як скрізь на окупованих територіях, ворог збирає резерви, підтягує їх для того, щоб влітку продовжувати свої штурмові дії. Але це на Херсонському напрямку це будуть штурмові дії малими групами піхоти, так як і раніше. Наразі ми не виявили такої кількості сил і засобів ворожих достатньо для великого штурму, для великого якогось форсування і захоплення там певного плацдарму. Взагалі ворог скрізь по всій лінії бойового зіткнення, він проводить штурмові дії малими групами піхоти. Чому малими групами піхоти? Тому що так він уникає великої кількості втрат. Він діє, наприклад, він знищує певну позицію всіма вогневими засобами, потім під прикриттям засобів РЕБ і дронів він намагається, ця мала група намагається зайти на цю позицію. Ну, приблизно так само він діє і на Херсонському напрямку, здійснюючи форсування певних водних перешкод. Мала група піхоти намагається висадитись на якомусь з островів там чи правому березі і захопити там невеличкий плацдарм, звідти вже далі проводити, закріпитись на цьому плацдармі, проводити якесь там логістичне забезпечення цієї групи, яка знаходиться, і проводити звідти, перекинути туди вогневі засоби і вже під вогнем тримати там певні ділянки лінії бойового зіткнення, там певні протоки. Але все це наразі не вдається ворогові, тому що подібні спроби пресікаються ще на початку цих штурмів Ну, ворог доволі активний на декількох херсонських піднапрямках. Скажімо так, це південний напрямок, де острови Нестрига, де Забич, Бургас і біля населеного пункту Кізомис, ну, скажімо так, по Дніпру, якщо говорити. Крім того,
Ворог перекидає на ці острови озброєння своє, відстрілюється звідти?
він не перекидає туди, туди намагаються його ці штурмові групи поки що, ну, перейти там, штурмова група в кількості там 3-5 чоловік, вона намагається висадитись на цей острів, проте їм це не вдається, частіше не вдається. Але якщо вдається, там вони це квиток в один кінець, вони не можуть там налагодити логістичне забезпечення цих груп і внаслід, ну, якби в кінці кінців Сили оборони України знищують ту групу, яка висадилася. От. Крім того, доволі неспокійно біля Антонівських мостів, де противник намагається також підійти до них, вибити наших захисників з певних позицій, завдає туди вогневе ураження, проте теж йому нічого не вдається. Ну і крім того, от, наприклад, вчора, ну, за вчорашню, за минулу добу ворог намагався діяти біля населеного пункту, ну, з іншого боку, там, де козачі лагері, от, і він намагався <clears throat> здійснити там подібну там форсування в напрямку населеного пункту Козацьке. Проте теж він не мав жодного успіху, от він був знищений, тому якби він шукає скрізь вздовж всієї лінії бойового зіткнення, де б йому де б йому зручно, де йому краще от висадити, здійснити таку висадку.
А чи намагаються росіяни створити переправи?
Ну, звичайно, вони б не відмовились від того, щоб створити переправи. От вони на такі острови намагаються якісь там натягнути якісь троси, щоб по них типу було якесь паром, щоб можна було переправляти. Проте все це ми бачимо і все це ми знищуємо. Тому спроб у них таких було безліч.
Також хотіла б запитати з приводу десанту. Чи готують вони якусь таку можливість висаджуватися десантом?
Ну, скажімо, для цих штурмових дій, розвідувально-пошукових дій, вони, звичайно ж, готують це групи, які також мають десантну підготовку. Вони навіть показували, там в інтернеті є Такі, скажімо, відео, де вони і мотоцикли, от, для того, щоб ну, для висадка десанту, потім група висаджується, вона прямо на мотоциклах і намагається подолати цю відстань, яка від берега там до наших позицій, щоб швидше, що вони намагаються застосовувати мотоцикли, вони пробували таке робити, проте, ну, ми їх просто, повторюсь, що знищуємо ще на початку їхньої переправи.
Наскільки я зрозуміла, вони зараз діють малими групами, але от чи збільшилася кількість штурмів останнім часом?
Ну, можна сказати, що кількість таких штурмів залишається сталою, приблизно 1-3 штурми за добу. Збільшувати, ну, по-моєму, там за 2 тижні один раз було, що було там більше, там 4 штурми. От, проте вони навмисно, це турбуючі такі дії їхні, які вони проводять для того, щоб постійно, постійно от, тривав цей весь процес. От, щоб, ну, вони весь час намагаються отримати інформацію про те, як ми облаштовуємо свою оборону, де наші вогневі засоби, де наші підрозділи перебувають там, і як організована, як налагоджена і збудована там оборонна лінія інженерних споруд, там вибухових споруд. Вони постійно це проводять, тому якби ці дії постійні.
А які підрозділи готують до атак і наскільки вони професійно підготовлені?
Ну, в основному це підрозділи їхніх воздушно-десантних військ і підрозділи їхньої морської піхоти, зокрема 810-ї бригади, яка знаходиться, яка з окупованого Севастополя, бригада Чорноморського флота, вона перебуває саме на цьому напрямку. Декілька підрозділів в них були на Курську з цієї бригади, зараз їх перекинули на це, повернули їх на цей напрямок разом зі своєю бригадою. От, тому, ну і підрозділи кількох їхніх десантних бригад.
Про яку кількість живої сили ворога йде мова наразі?
Мова про тих, які готові до штурмів, чи тих, які перебувають в цьому групуванні.
Ну, давайте спочатку ті, які беруть безпосередню участь у штурмах, і ті, які перебувають на Херсонському напрямку.
Ну, я не буду відкривати вам цифри, Тому що ця інформація отримана, ну, з певних джерел, я не хочу, можна буде зрозуміти, з яких джерел там і все решта. Але скажу те, що в них наразі є стільки зібрано цих штурмових груп для того, щоб проводити там декілька тижнів, скажімо, такі от штурми по 3-5 штурмових груп за день.
Що ви можете розказати? Чого вони хочуть досягнути? Створити плацдарм на правому березі?
Вони намагаються, да, захопити малими такими штурмами, поступовими кроками маленькими, захопити острівну зону і в підсумку висадитись на правий берег і звідти здійснювати вплив на Сили оборони України. Ну а вже в подальшому, якщо є плацдарм, вони, можливо, будуть готувати, розширювати його, готувати там, можливо, великий там десант. Тому що Херсонська область, вона і сьогодні залишається в сфері інтересів військово-політичного, вищого військово-політичного керівництва Росії. Тому вони постійно намагаються і переправитись на правий берег, захопити там наші плацдарми і взагалі вони хочуть Херсон забрати назад.
У цьому зв'язку, чи змінили вони щось у своїй тактиці, росіяни?
Вони постійно змінюють свої тактиці, тому що вони намагаються, скажімо так, користуватися там і різними погодними умовами, вони намагаються користуватися тою обстановкою, яка на даний момент склалась. Наприклад, коли там була погана погода, там, грубо кажучи, дощ, коли не літали дрони, ну, для дронів застосування дронів в таку погоду, воно доволі ускладнене, і вони намагались, коли, грубо кажучи, їх мало бачать, здійснити певні висадки, проте Сили оборони України їх знищували. Крім того, вони намагаються, скажімо, перед тим, як проводити подібні висадки, вони завдають ударів авіацією, навіть часто застосовують штурмову авіацію, армійську авіацію, вертольоти, завдають ударів некерованими авіаційними ракетами по певних наших позиціях, прикривають ці висадки і дронами, і засобами радіоелектронної боротьби, щоб ми не могли скористатися дронами. Тому якби в них, ну, тактика доволі, скажімо, постійно розвивається, вона не стоїть на місці.
Також є питання від глядачів, а вони по всій береговій лінії намагаються прорватися наразі?
Ну, там вони не те, що по всій береговій лінії, в них спроби є в декількох місцях. Зокрема, останнім часом такі спроби були, як я казав вже, на півдні, на півдні цієї острівної зони, де острови Козулицький, Забич, Бургас, перепрошую, Бугас, і біля Антонівських мостів, залізничного мосту, автомобільного мосту, там, де козачі лагері, там, де Козацьке, там, ну, багато місць, де вони намагаються це зробити. Проте не по всій, тому що багато де ну, просто незручно взагалі форсувати, переправлятись, їм там доволі важко це зробити. Ну і Сили оборони України фактично, вони теж, ми оборону тримаємо міцно і ретельно захищаємо нашу територію.
Чи достатньо у російських військових плавзасобів
Для чого?
для їх наступальних дій, які вони здійснюють? Тобто хотілося б дізнатися,
Ну, для того, щоб щодня проводити, да, для того, щоб щодня проводити подібні висадки, там по 3-5 човнів, ми щодня знищуємо по 3-5 човнів. Тобто вони їх знаходять, вони їх привозять. Наприклад, в них є, вони перекинули з Севастополя спочатку на Тендерівську косу і на якби в Залізний порт зараз декілька катерів недавно ну, в минулому році створеної Дніпровської флотилії. От, і вони декілька катерів перекинули, от, але ці катери вони задіють для того, щоб готувати свої, якби навчати свої ці штурмові групи, форсувальні групи. Поки що. От. Тому якби, ну, плавзасоби в них є, десь вони їх знаходять, привозять, вони отримують постійно подібні плавзасоби від своїх баз забезпечення. Тому такі засоби. Ну, я ж ще не сказав про те, що вони конфіскують в місцевого населення чимало цих плавзасобів. От, тому якби наразі такі плавзасоби є, але ми постійно їх знищуємо.
чи використовує ворог наразі якісь нові види озброєння на Херсонському напрямку?
Звичайно, використовує. І взагалі це один з напрямків, на якому ворог проводить випробування своїх нових зразків озброєння. Це і новітні дрони, це і новітні засоби радіоелектронної боротьби. Крім того, новітні боєприпаси, адже по Херсону доволі часто ведеться артилерійський обстріл, в яких також використовують в таких обстрілах певні боєприпаси. Ворог на цьому напрямку має між нами і ним є перешкода. Велика перешкода – це водна перешкода Дніпро. І він може і на тому березі відчуває себе там в певній безпеці і тому проводить такі от випробування, такі обстріли з новітніми зразками зброї.
Тому що я так зрозуміла, що вони просто використовують Херсон як полігон для випробувань
Ну, не те, що вони використовують взагалі Україну як полігон для випробувань.
їхньої новітньої зброї.
Просто в Херсоні їм, скажімо так, ну, більш-менш зручно, тому що є між нами і ними водна перешкода. Вони намагаються, наприклад, не лише Херсон, вони там з Запорізької атомної електростанції, яку вони використовують як військову базу і базу підготовки пілотів FPV-дронів, звідти їм зручно обстрілювати і завдавати ударів по Нікополю, по Марганцю. Вони також постійно щодня у нас фіксуються обстріли, удари дронами саме по Марганцю, по Нікополю, адже ну, водна перешкода, і вони цим користуються.
Зрозуміло, пане Владиславе, дякую, що приєдналися до ефіру. До нових зустрічей, бережіть себе.
Навзаєм також всім бажаю, щоб вони себе берегли, і хай нас всіх береже Бог.
До побачення. Отже, ви залишаєте також коментарі. Херсон, тримайся, нашим хлопцям допоможіть човнами. Також є такий коментар. Здравствуйте, сегодня происходит со стороны острова, целый день атаки идут и обстрелы. Что-то происходит, а очевидцы пишут, что там какая-то бойня идет. Ну, я, зважаючи те, що російською мовою написано, навіть не знаю, чи це боти, які до нас часто забігають, пишуть.
А я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на майданчиках соціальних мереж. У Фейсбуці ми «Вгору», в Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі також «Вгору», також у нас є Тікток, та обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб. І, до речі, нагадую, що аби ви могли надалі бачити, що відбувається у Херсоні та області, підтримайте, будь ласка, ютуб канал «Вгору», станьте спонсором. Ви можете обрати найбільш доступний рівень підтримки – це м'ясний горішок, херсонський котик, шанувальник або меценат. На екрані зараз ви бачите, де підписатися. Кожна гривня важлива та йде на розвиток каналу. Тож чекаємо на вашу підписку і вдячні тим, хто вже нас підтримує. І за потреби звертайтеся до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А на сьогодні все. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, тримаємося і до наступних зустрічей.